Ну, а тепер перепишемо нашу формулу справа наліво. Ось так вона буде виглядати в нас, да? І застосуємо її для того, щоб розкласти многочлени на множники. І так, перший многочлен. Дивимося, нехай у нас це буде 64, наприклад, мінус b квадрат. Застосуємо нашу формулу. Я бачу тут різницю квадратів, так? Але справа в тому, що я чітку різницю квадратів не бачу. То я зроблю так, щоб побачити чітко цю різницю квадратів. 64, то що в мене? Це, звісно, це 8 в квадраті. То я так і напишу, що це в мене 8 у квадраті мінус b у квадраті. Ну, а тепер я скористаюся формулою. Дивіться, як спрацьовує наша формула. Ми пам'ятаємо, що тут ми накидали квадрати на першу дужку, то тепер ми навпаки їх знімаємо. Знімаємо з наших елементів першого і другого, і перша дужка, то і різниця цих елементів. Записую, що це в мене буде 8 мінус b, а друга дужка, то є сума цих елементів. Записуємо, що це в нас буде 8 додати b. Ну, і візьмемо вираз трішечки складніший, ніж попередній. Ну, наприклад, нехай це в нас буде з вами 1,44, ну, m у четвертому степені, наприклад, відняти b в шостому степені, а квадрат. І так, це буде дорівнювати. Я маю чітко виділити квадрати двох виразів. Для цього я кожен множник у кожному з моїх одночленів маю подати через квадрат. І так, 1,44 це в мене 1,2 у квадраті. Далі, m у четвертому степені це m квадрат в квадраті, то так і записую, дивимося, m квадрат і у квадраті. Далі мінус. Тепер b в шостому степені. Коли я підносила до квадрата, я розумію, що я показники перемножувала, то тепер я поділю 6 на 2, маю 3. Отже, b в кубі і у квадраті. Ось так. Ну, а в квадраті у нас так і є а у квадраті. До речі, можна було б поміняти місцями а і b в алфавітному порядку, ну так і зробимо далі. І так, а ось тепер я пригадаю цю формулку, дивіться, що якщо у мене є добуток степенів двох різних виразів, але такі, що мають однакові показники, да, то я маю право цей показник поставити за дужечку і записати ось у такому вигляді це, як добуток виразів А і Б і в степені n. Отже, я забираю ось цей квадрат і ставлю його за дужку, а в дужках записую добуток. Це в мене 1,2 m у квадраті і квадрат зовні. І точно так само ось тут я забираю квадрат за дужку ось такого виразу, міняю місцями а просто буде в мене b у кубі, а, b у кубі і у квадраті. І от саме тепер у нас уже чітко видно, дивіться, різницю квадратів двох виразів. Бачите, от у нас квадрат мінус квадрат.
І тепер я чітко бачу мій перший елемент і мій другий елемент. І так, перша дужка, то у мене буде різниця цих двох елементів, я записую 1,2 m у квадраті. Мінус другий елемент, а другий елемент у мене АБ у кубі. А друга дужка буде в мене така сама, тільки це буде вираз спряжений до даного, тобто з плюсом. Да? І так пишемо, додаємо ці наші два елементи, 1,2 m у квадраті додати АБ у кубі.